Слава Україні, друзі! Щиро дякую Збройним силам України за те, що боронять нашу державу і оберігають та захищають кожного з нас. В свою чергу закликаю вас, друзі, чимдуж допомагати хлопцям і дівчатам з передової, волонтерам, лікарям, допомагати наближати нашу перемогу. Вона вже скоро, Україна обов'язково переможе, Україна вже перемагає. Слава Україні! Героям слава! Друзі мої, а сьогодні я хочу поділитися з вами чудовим і потрібним рецептом дуже смачного ситного сніданку, або ж на той випадок, якщо потрібно щось приготувати швиденько, дуже смачне до чаю. Тому зараз ми з вами приготуємо нереально смачні, ароматні, пухкі оладки з начинкою. Бачите, які вийдуть в результаті. Ну, дуже смачно і просто готуються. Погляньте, як лише апетитно. Дуже велика кількість такої смакоти за малий проміжок часу. Тому обов'язково зберігайте рецепт, бо він вам ще неодноразово знадобиться. Для приготування тіста необхідно взяти триста грамів кефіру, сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, дві столових ложки рослинної олії, одне яйце, дрібку солі, столову ложку цукру та пів чайної ложки соди. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою або шукайте в описі під цим відео. Друзі, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, в мисці необхідно з'єднати кефір, одне яйце, столову ложку цукру, дрібку солі і все перемішуємо. Далі до пшеничного просіяного борошна додаємо соду, перемішуємо і в два етапи, бачите, я ввожу борошно до тіста. І ось таке тісто має вийти консистенції густої сметани. Далі накрийте тісто і залишіть при кімнатній температурі на двадцять хвилинок. Друзі, і більше тісто ми не перемішуємо. Для начинок можна взяти шоколад, твердий сир, я беру фету, та густий джем, ягідний або фруктовий. Отже, двадцять хвилин пройшло, я смажу на пательні для млинців тоненьких. Все, бачите, пательня розігрілася, я трошечки змащую її рослинною олією. І ось так акуратно ложкою Набираю тісто, не перемішуючи. Перша партія в мене буде з сиром. І зверху ось так закриваємо начинку. Смажимо до золотавого кольору з обох сторін, так як класичні млинці. Середній вогонь. Все, готові оладки перекладаємо на тарілку, встелену паперовими рушничками, щоб забрати зайвий жир, і смажимо так інші. Різні різні начинки можуть бути. Бачите, я приготувала ось такий е, джем з чорної смородини, густий дуже. Можна брати густий джем будь-який. І взагалі будь-яку густу або тверду начинку, що гарно плавиться, наприклад, або не буде витікати. І ось така смакота у нас вийшла. Все, заварюємо чайок і можемо насолоджуватись. Чудова ідея для сніданку, адже все дуже швидко і просто готується і багато. Для того, щоб взяти з собою на перекус, бачите, як лишень апетитно. Дивіться, як тягнеться сир. Я брала моцарелу, і вона просто ідеально підходить для цього. Тому, друзі, якщо ви не куштували ще оладки за таким рецептом, я вам щиро раджу і більш ніж впевнена, що вам сподобається. Бажаю вам смачного! Дякую за ваші теплі коментарі, дякую за підтримку українського контенту. Разом до перемоги!